Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова. 5 клас». Тема заняття – узагальнювальне слово в реченнях з однорідними членами. Узагальнювальне слово в реченнях з однорідними членами. Мова піде про слова, які своїм значенням об'єднують однорідні члени речення. Пригадаємо, що таке лексичне значення слова. Лексичне значення слова – це те, що означає це слово, його зміст. Кожне повнозначне слово має одне або кілька значень. Вправа 450. Даринка найбільше любить такі квіти – ромашки, троянди, волошки. Даринка любить – це граматична основа, підмет і присудок. Любить що? Квіти. Які саме квіти? Ромашки, троянди і волошки. Це однорідні додатки. Слово, яке узагальнює назви всіх цих рослин, це слово квіти. Денис любить різні фрукти – апельсини, яблука, груші. Денис любить – це підмет і присудок, що фрукти, саме які фрукти? Апельсини, яблука, груші. Апельсини, яблука і груші – це однорідні додатки. З'ясуйте, чи об'єднує узагальнювальне слово за значенням однорідні члени речення. Так, узагальнювальне слово об'єднує однорідні члени речення. В першому реченні узагальнювальне слово квіти, у другому реченні фрукти. Отже, узагальнювальне слово повинно стосуватися однорідних членів речення. Біля однорідних членів речення може бути узагальнювальне слово. Таке слово за значенням об'єднує однорідні члени речення. Викладачі навчають гри на різних інструментах – скрипці, гітарі, кларнеті, саксофоні. Узагальнювальне слово – інструментах. Однорідні члени речення – скрипці, гітарі, кларнеті, саксофоні. Узагальнювальне слово є тим самим членом речення, що й однорідні члени. Відповідно, якщо в інструментах це додаток, то і однорідні члени речення також будуть додатками.
Узагальнювальними словами можуть бути іменники. Наловили різної риби – коропів, карасів, щук. Займенниками – все, всі, ніхто, кожен, усякий та інші. Ніхто не спізнився, ні дорослі, ні діти. Прислівники – всюду, скрізь, звідусіль, завжди. Вазони були скрізь – у коридорі, у кімнатах, на кухні. Узагальнювальним може бути і словосполучення. Наприклад, для школи закупили технічні засоби – принтер, ноутбук, проектор, ламінатор. В усному мовленні узагальнювальне слово вимовляємо з підвищеною інтонацією. Після нього робимо паузу і знижуємо голос. Узагальнювальне слово може бути відокремлено від однорідних членів речення іншими словами. Наприклад, різні рослини висадили в парку. Дерева, кущі, квіти. Рослини – узагальнювальне слово, однорідні члени речення відокремлені від нього. Вправа 451. Смарт-годинник може відстежувати твою активність під час занять різними видами спорту – бігом, плаванням, боксом, футболом. Однорідні члени речення – чим бігом, чим плаванням, чим боксом і чим футболом. Узагальнювальне тут не слово, а навіть словосполучення видами спорту. Воно виражене іменниками, що видами, що спорту – це обидва іменники. В Україні найбільшими за кількістю населення є такі міста – Київ, Харків, Одеса. Міста – це підмет і водночас виконує роль узагальнювального слова, виражене іменником. І які саме міста? Київ, Харків, Одеса – однорідні підмети. Я хочу побувати скрізь і на берегах Амазонки, і в Єгипті, і в Карпатах. Я хочу побувати – це граматична основа, відповідно, підмет і присудок. Побувати де? Скрізь. Скрізь – це прислівник. Виконує функцію обставини. Одночасно це й узагальнювальне слово скрізь. А саме де скрізь? І на берегах Амазонки, і в Єгипті, і в Карпатах. Це однорідні обставини.
Різні птахи відлітають на зимівлю в теплі краї. Ластівки, лелеки, шпаки, дрозди. Птахи відлітають – граматична основа, підмет і присудок. Птахи також це узагальнювальне слово, виражене іменником. І однорідні підмети саме ластівки, лелеки, шпаки, дрозди. Узагальнювальне слово може стояти перед однорідними членами речення або після них. Залежно від цього ставимо тире або двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то перед ними ставимо двокрапку. Галявина поросла лісовим зіллям, папороттю, конвалією, деревієм. Узагальнювальне слово позначається трикутником. Ми бачимо узагальнювальне слово, двокрапка і далі перелік однорідних членів речення. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то після них ставимо тире. Пагорбки, трави, кущики, усе оповито туманом. Однорідні члени речення, далі в нас тире, далі узагальнювальне слово. Вправа 452. І в саду, і в лісу звідусіль линуть пташині голоси. Звідусіль – узагальнювальне слово, виражене прислівником, позначається трикутничком. Звідусіль – це обставина, а саме звідки? Із саду, із лісу – це однорідні обставини. Відповідно, спочатку у нас однорідні члени речення з повторювальним сполучником «і». Між цими однорідними членами речення ставимо кому. Далі в нас узагальнювальне слово звідусіль, перед цим узагальнювальним словом ставимо тире. До віночка вплітаються різні квіти – ромашки, волошки, незабудки, чорнобривці. Квіти – це узагальнювальне слово, виражене іменником. А саме які квіти? Ромашки, волошки, незабудки, чорнобривці. Це однорідні члени речення, які відділяються одне від одного інтонаційно. Так як узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то ставимо двокрапку. Я спішу до землі, до зеленого дива, до свого джерела, до живої води.
Я спішу – це підмет і присудок, граматична основа. До чого? До землі. До чого? До дива. До чого? До джерела. І ще до чого? До води. Це однорідні додатки. У цьому реченні немає узагальнювального слова, просто є однорідні додатки, відповідно, вони відокремлюються одне від одного комами. Вправа 453. У наших лісах ростуть хвойні дерева, ялини, сосни, кедри, смереки, тиси. Дерева ростуть, граматична основа. Дерева – це підмет і одночасно це узагальнювальне слово. Які саме дерева? Далі йде перелік. Ялини, сосни, кедри, смереки, тис. Це однорідні підмети. Ми знаємо, що однорідні члени речення є тими самими членами речення, що і узагальнювальне слово. Тобто узагальнювальне слово підмет, відповідно, і однорідні члени речення теж є підметами. Так як узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, ставимо двокрапку. Ніколи не повертаються назад три речі – час, слово, можливість. Три речі – це підмет. І саме які три речі? Час, слово, можливість – це однорідні підмети. Узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. Вишні у саду, журлива річка і запашний луг – усе це пов'язано з образом матері. Вишні, річка, луг – однорідні підмети, узагальнювальне слово «усе». Узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення, відповідно ставимо тире. Просинаюсь я і чую пісню звідусіль, з неба, з повітря і з землі. Я просинаюсь і чую. Це граматична основа, підмет і два однорідні присудки. Чую, що пісню, чую звідки? Звідусіль. Це обставина, звідусіль, але одночасно це й узагальнювальне слово, виражене прислівником. А саме звідки звідусіль? З неба, з повітря і з землі. Це однорідні обставини місця, можна сказати. Узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, тому ставимо двокрапку. Жито, пшениця й овес – усе разом поспіло. Усе поспіло – це граматична основа, підмет і присудок. Усе – це узагальнювальне слово, воно виконує роль підмета, воно знаходиться після однорідних членів речення, саме однорідних підметів, жито, пшениця і овес, тому ставимо тире.
Вправа 454. Підвищений уміст нітратів спостерігаємо в ранніх овочах, зеленій цибулі, редьці, буряку. Ранніх овочах – це узагальнювальне словосполучення. Після нього ставимо двокрапку, далі йде перелік однорідних членів речення. Магазин пропонує канцтовари: ручки, маркери, стікери, теки, блокноти. Канцтовари – це узагальнювальне слово. Воно знаходиться перед однорідними членами речення, тому ставимо двокрапку. Абрикос, магнолію, помідори, картоплю. Усе це колись було завезено в Україну. Усе це узагальнювальне слово. Узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення, тому ставимо тире. У п'ятому класі вивчають різні твори – міфи, легенди, казки, оповідання, вірші. Твори – це узагальнювальне слово. Воно знаходиться перед однорідними членами речення, тому ставимо двокрапку. Вправа 455. Запропоновані дві схеми. У першій схемі узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно, ставимо двокрапку. У другій схемі однорідні члени речення, далі узагальнювальне слово, відповідно, пунктограма тире. І все поволі зникає. Море, скелі, земля. Все це узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно, ставимо двокрапку. День, вечір, ніч, ранок, все біле. Все узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення, тому перед узагальнювальним словом «все» ставимо тире. Музей моделей транспорту. Перший в Україні музей моделей транспорту відкрито у Вінниці. У ньому ви можете побачити міні-копії транспортних засобів – автомобілів, автобусів, літаків, танків, кораблів і потягів. Засновник музею Олександр Вдовиченко збирав колекцію більше як 45 років. Експонати привозив із різних країн світу – Німеччини, Іспанії, Італії, США. Частину моделей подарували друзі та знайомі, а перший свій колекційний автомобіль Олександр купив ще в дитинстві. У музеї є навіть моделі автівок із відомих кінофільмів «Назад у майбутнє», «Форсаж», «Бетмен».
Визначимо речення, в яких є узагальнювальні слова з однорідними членами речення. У ньому ви можете побачити міні-копії транспортних засобів. Засобів – це узагальнювальне слово. Воно знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. Далі йде перелік однорідних членів речення – автомобілів, автобусів, літаків, танків, кораблів і потягів. Наступне речення. Експонати привозив із різних країн світу – Німеччини, Іспанії, Італії, США. Країн. Узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. У музеї є навіть моделі автівок із відомих кінофільмів. Кінофільмів – це узагальнювальне слово, знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. Далі йде перелік однорідних членів речення, «Назад у майбутнє», «Форсаж», «Бетмен». Випишіть із тексту спільнокореневі слова. Тягни, потягів. Корінь тяг, відповідно. Дружити, друзі. Друж, друз, відповідне чергування приголосних. Літати, літаків. Корінь літ. Вправа 458. Луки, гори, пишні сади. Усе зелене і принишкле. Усе – це узагальнювальне слово. Воно знаходиться після однорідних членів речення. Відповідно, ставимо тире. Синє все – озера, річка. В синяві намоклий ліс. Все – це узагальнювальне слово. Воно знаходиться перед однорідними членами речення. Відповідно, ставимо двокрапку. Над селом, над полями та горами розмахнула своїми крильми зима. Зима розмахнула – це підмет і присудок. Розмахнула крильми чим? Розмахнула де? Над селом, над полями та горами. Це однорідні члени речення, відповідно, між ними ставимо кому. Де перелік? Вправа 459. З'ясуйте, який розділовий знак і де саме потрібно поставити, щоб змінився зміст речення. Диктант національної єдності запропонували написати всім учням, студентам, вчителям. Якщо ми розглянемо слово «всім» як узагальнювальне, а учням, студентам і учителям як однорідні додатки, відповідно, після узагальнювального слова можна поставити двокрапку, і тоді речення буде звучати так. Диктант національної єдності запропонували написати всім – учням, студентам, учителям.
Вправа 460. Перебудуйте речення так, щоб узагальнювальні слова були перед однорідними членами речення. Піклуватися про охорону нашої чарівної природи повинні всі – і родина, і школа, і мисливці. Всі – це узагальнювальне слово, знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. Усе те миготить в очах, у голові думки будуть рідні, рідні місця, знайомі хатки, садки, доріжки. Усе, узагальнювальне слово, знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. Папери були скрізь на столі, і на столі, і на полицях. Скрізь узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, ставимо двокрапку. У неї сміється все. Карі очі, чорні брови. Все узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. Вправа 461. Знайдіть у реченнях логічні помилки. Тато помив весь посуд, тарілки, чашки, виделки. Посуд – це узагальнювальне слово. Після нього ставимо двокрапку, відповідно далі йде перелік тарілки, чашки, виделки. На пероні вокзалу були жінки, чоловіки, дівчатка, хлопчики та діти. Додаємо сполучник «та». У саду ростуть різні, замість слова дерева вживаємо слово рослини, вишні, троянди, горіхи. Рослини – це буде узагальнювальне слово, відповідно, після нього ми ставимо двокрапку і далі йде перелік цих рослин, бо тут ще, окрім дерев, є й квіти, троянди. На уроках ми читали твори поетів і письменників. На уроках ми читали твори поетів, і саме далі яких поетів? Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Поетів – це буде узагальнювальне слово. Після нього ставимо двокрапку. У зоопарку ми не побачили багатьох тварин і бегемотів. Змінюємо. У зоопарку ми не побачили багатьох тварин. Це буде узагальнювальне слово, а саме яких тварин? Бегемотів, жирафів, антилоп. Шосте речення. Навесні зазеленіли поля, луки, гаї та цибуля. Цибулю ми прибираємо і залишаємо навесні зазеленіли поля, луки, гаї.
Вправа 464. Стежка, озеро, стіжок, все у падолисті. Все узагальнювальне слово знаходиться після однорідних членів речення. Відповідно, ставимо тире. Діти кинулися один перед одним рвати чудові квіти, рожеві гвоздички, лілові дзвіночки. Квіти – узагальнювальне слово, знаходиться перед однорідними членами речення. Відповідно, ставимо двокрапку. Земля і вода, і повітря – усе поснуло. Узагальнювальне слово «усе» знаходиться після однорідних членів речення, відповідно, ставимо тире. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. Узагальнювальне слово «всім» знаходиться перед однорідними членами речення. Відповідно, ставимо двокрапку. Визначте у виділених словах дзвінки приголосні. Гвоздички, дзвіночки. Відповідно, дзвінки позначені жовтим кольором, глухі позначили червоним. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!